Відносини між домашніми тваринами та дітьми. Як виховати позитивний зв'язок? З'являється все більше підтверджень того, що наявність домашніх тварин приносить користь дітям. Ці докази, безумовно, допоможуть дитині, яка намагається переконати своїх батьків завести домашню тваринку. Але позитивний зв'язок не завжди виникає миттєво. Є речі, які дорослі можуть зробити, щоб сприяти розвитку хороших стосунків між домашнім улюбленцем і дитиною. Переваги домашньої тварини для дітей. Згідно з опитуванням дитячої лікарні, близько двох третин усіх сімей мають домашніх тварин. сімдесят шість відсотків мають собак, сорок один відсоток мають котів, двадцять чотири відсотки – рибок, птахів та рептилій і дев'ять відсотків – дрібних ссавців, таких як кролики та морські свинки. Під час опитування шістдесят три відсотки батьків сказали, що вони придбали домашню тварину для своєї дитини, щоби була компаньйоном, а п'ятдесят сім відсотків сказали, що це допоможе навчити їхню дитину відповідальності. Крім простого товариства, є багато інших переваг домашніх тварин для дітей, зокрема, відповідальність, поліпшення емоційного, психологічного та фізичного здоров'я, задоволення, товариство, повага, лояльність, любов, співпереживання та співчуття. Як познайомити тварину з дитиною? Кожного разу, коли ви знайомите дитину з домашнім улюбленцем, ви повинні постійно спостерігати за їхньою взаємодією. Дитину ніколи не можна залишати наодинці з твариною, поки ви не переконаєтеся, що обидва будуть у безпеці. Особливо це стосується зовсім маленьких дітей. Багато домашніх тварин можуть подряпати або вкусити дитину, навіть ненавмисно, і діти можуть бути занадто грубими або наляканими та завдати їм болю, якщо за ними не стежить дорослий. Попросіть дитину тихо сісти в крісло або на диван і дозволити тварині підійти до неї або потримати її, щоб дитина могла з нею поговорити і, можливо, погладити. Нехай ваша дитина запропонує їжу чи ласощі домашньому улюбленцю, кинувши їх на підлогу або обережно з рук, щоб дати можливість позитивно підкріпити досвід для тварини. Поспостерігайте за твариною і дитиною, щоб побачити, як вони реагують. Якщо дитина або домашня тварина поводяться занадто агресивно або грубо, попрацюйте над цими взаємодіями за потреби. Поради щодо навчання дітей відповідальності за домашніх тварин. Винагороджувати дитину за належний догляд за домашнім улюбленцем – це одна з найкращих речей, які ви можете зробити, щоб зміцнити відповідальну поведінку. Позитивне підкріплення, невеликі призи та навіть грошові винагороди для дітей відповідного віку можуть допомогти навчити вашу дитину дбати про свого улюбленця. Розміщення щоденних або щотижневих так завдань по домашнім тваринам у таблиці, яку ваша дитина може легко бачити та відзначати, коли завдання виконане, також допомагає мотивувати та нагадувати їй про її обов'язки.
Як дорослий, ви завжди повинні переконатися, що поставлене завдання виконано, а якщо це не так, виконайте його самостійно, щоб ваш улюбленець не постраждав у результаті. Залучення вашої дитини до дресирування домашньої тварини може принести величезну користь як для дитини, так і для тварини. Спроба чогось нового, зміцнення впевненості в разі успіху та радість від тривалого зв'язку з твариною варті зусиль, спрямованих на заохочення вашої дитини до вивчення прийомів позитивного підкріплення та роботи з домашнім улюбленцем. Очевидно, собаки зазвичай чудово піддаються дресируванню, але котики, кролики та інші тварини також піддаються дресируванню, тож подумайте про пошук інформації про дресирування вашої конкретної тварини та залучіть своїх дітей, щоб покращити зв'язок. Як виховувати позитивні стосунки між домашніми тваринами та дітьми? Якщо діти почуваються в безпеці й отримують задоволення від домашньої тварини, вони швидше за все створять позитивні стосунки. Щоб переконатися, що ваша тварина відчуває те саме, дотримуйтеся певних запобіжних заходів і встановіть обмеження. Створіть притулок для тварини. Переконайтеся, що ваш улюбленець має куди втекти, якщо він не хоче, щоб його турбувала дитина, і навчіть дитину поважати ці місця. Це може бути клітка для собак, котяче дерево, будиночок для кроликів або інший тип притулку, залежно від вашого будинку та типу домашньої тварини. Встановіть правила для спілкування з домашніми тваринами та дітьми. Встановіть основні правила для вашої дитини та її взаємодії з вашим вихованцем і допоможіть їй зрозуміти їхні попереджувальні звуки та мову тіла. Діти можуть не знати, що означає гарчання чи шипіння, тому обов'язок батьків – пояснити ці речі, перш ніж вони відбулися. Навчіть свою дитину спілкуванню з домашніми тваринами. Важливо обговорити мову тіла та інші комунікаційні сигнали, шуми та звичайну поведінку тварини, перш ніж принести її додому. Розмова з ветеринаром, який спеціально працює з такими типами тварин, є чудовим джерелом інформації про те, як може виглядати нормальна поведінка. Вся сім'я повинна знати про основні правила задовго до того, як домашня тварина прийде в дім. Це налаштовує кожного на успіх і збільшує шанси на міцний довгостроковий зв'язок. На сьогодні все. Сподіваємось, це було корисно. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і поділіться цим відео зі своїми друзями. А якщо ви хочете ще більше, перегляньте інші наші відео та залишайтеся на світлій стороні.